Вітаю вас на каналі Руслана Ігоровича. Сьогодні, на жаль, ми знімаємо цей випуск завдяки цій зарядній станції, і все це через обстріли нашого ворога. Але я хочу сказати щиро дякую нашим енергетикам. Це дуже важко зрозуміти, як через постійні ці обстріли у нас взагалі є хоч якесь світло. Дякую вам величезне. Привіт, сонечки! Сьогодні поговоримо про те, про що в школі мало проговорюють – про струм і безпеку. Бо про електрику нам розповідали, а про те, як не боятися її і поважати, майже ніхто не казав. І дарма, бо струм – це не лише лампочка, яка світить, це сила, яка слухає лише фізику. Так, а через те, що мій EcoFlow почав шуміти, я зараз його <laughs> вижену з кабінету і хай зайде нормально. Ладно, я просто його залишу за кабінетом. Таке будь-хто хоче собі. Оп, головне, що ми потім вийшли і він залишився там. Ми разом з YASNO підготували серію цікавих випусків про струм і все, що з ним пов'язано. Тому влаштовуйтесь зручніше і давайте вчити фізику. Ви здивуєтесь, але більшість уражень струму трапляється не на заводах якихось, а саме вдома. У звичайній квартирі, де поряд є чайник, телефон на зарядці і десь там бойлер. Хтось сушив волосся біля ванни, хтось швиденько полагодив розетку під напругою, хтось зібрав подовжувач і переплутав заземлення з нулем. Колись один студент переплутав клеми і отримав заряд прямо в пальці. З ним все добре, але сказав, що тепер точно розуміє, що таке двісті двадцять вольт на дотик. І з того часу він приходив у рукавичках навіть на семінари з термодинаміки. Тепер давайте розберемось, чому це взагалі трапляється, бо це не якась містика або магія, це чиста фізика. Струм розумний, але безжальний, і йому байдуже, хто перед ним – професор чи блогер. І якщо він має шлях через тебе, він ним скористається. Отже, як це працює? Розглянемо на прикладі праски. Є фаза і є нуль. Якщо все справно, струм іде з фази на праску, з праски на нуль і з нуля вже повертається в мережу. Але якщо ізоляція зламана або корпус пробило, струм шукає найкоротший шлях. І якщо ти стоїш босоніж на плитці, то хоч ти й не влаштовувався в залізницю, але провідником ти станеш. Тому існує така штукенція, як заземлення. Це твій запасний вихід. Коли струм потрапляє на корпус, то він іде у землю, а не через тебе. Отже, на мультиметрі ми вмикаємо режим пошуку змінної напруги. І ставлю я сюди, щоб було взагалі видно на відео. Як перевірити, чи є взагалі напруга? Якщо ми два щупа опустимо в нашу розетку і подивимось на наш мультиметр, то він фіксує у нас напругу. Як знайти фазу, тобто там, де у нас, звідки йде у нас ця напруга? Ми один щуп Ставимо на металеву частину нашого, нашої розетки. Ось. А інший щуп в один з отворів. І фіксуємо напругу двісті до двохсот двадцяти вольт. Тепер, щоб знайти нуль, ми в іншу, в інший отвір занурюємо наш щуп і дивимося, скільки там. нуль вольт. Як це можна зробити за допомогою індикатора? Більш простішого приладу. Отже, ми беремо індикатор, і якщо ми отак от кидаємо в один з отворів, бачимо, він засвітився, значить, це фаза. Якщо ми, наприклад, щоб переконатись, в інший отвір, він не світиться, значить, це нуль. Ще раз. От бачите, засвітився. Це фаза, це нуль. Уявіть собі, що електрика – це наче вода. Фаза – це труба, по якій вода потрапляє до нас. Нуль – це труба, по якій вода повертається назад. А заземлення – це така аварійна труба, яка на всяк випадок, якщо щось піде не так, і щоб вода не вийшла назовні. Фаза небезпечна, нуль робочий, земля рятує. А щоб ця система спрацьовувала миттєво, є ще така штукенція, як П З В – пристрій захисного вимкнення. Воно вимикає живлення, коли помічає, що струм загубився, тобто тече туди, куди не треба. Цей маленький пристрій реагує за нуль цілих три сотих секунди, і це межа між ай і дуже боляче. Добре, теорію засвоїли, тепер конкретика. Що зробити, щоб удома все було безпечно? Перше – це перевір заземлення. Візьми тестер або викрутку індикатор і знайди фазу, індикатор світиться. Перевір нуль і заземлення, між ними не має бути різниці потенціалів. Друге, не ремонтуй під напругою. Навіть якщо це просто поміняти дротик, спочатку вимкни автомат, перевір тестером, бо струм не читає твої думки. Вода плюс струм – заборона. Телефон, фен, бойлер лише з П З В і без подовжувачів. Четверте. Якщо людину вразило струмом, найголовніше – це не торкайтесь руками. Спочатку намагайтесь вимкнути джерело і одразу викликайте сто три. Це момент, коли паніка шкодить найбільше. Струм не видно, але він ще може бути активним. Тож, сонечки, струм не ворог, він просто вимагає поваги. Якщо ти розумієш правила, то він служить тобі. Якщо ні, то можуть бути серйозні наслідки. Бережіть себе, ставте пристрій захисного вимкнення та не експериментуйте на розетках. І пам'ятайте, безпека – це не страх, це знання законів фізики і вміння їх використовувати. Фізика працює завжди, а ти вирішуєш, як саме. Любіть Україну та фізику. Гарного вам дня!